Всім доброго ранку. Приїхали ми на дачу, де вчора дискували, садити гарбузи. Наташа відбиває границю.
А ще брали? То ви ж казали, моток візьмете. Що там таке?
Сівалка, сівалка.
Папарації? Кругом папарації. Жовта преса. <laughs> Сівалка точного висіву. Все, точніше не буває. п'ять значить п'ять, три значить три.
Кидаємо побагатенько. Десь,
Якщо перекинула, блін, нагнулася і забрала.
десь пусте попаде. Якби тільки хоч ніхто не, не, не повитягував, не повиїдав, як вторік.
О, диви, бачиш.
О, так, шосте підняв.
<laughs> Сівалка точно висів.
Щоб ніхто не, це не повитягував, як уторік нас.
Взя... Сів... Сівалка Бош, взяв відро і. Да. <laughs> Так, латку вже добру таку шмальнули, осталося вже тут кусочок такий. Не половина. Зробили більше, десь три четверті вже зробили. Чекушка осталась. Зараз тільки костра розтопимо і чекушка. Та, що осталася, та й уйде. Так, воно.
Бабуся наша працює. Щоб бачили, що не тільки з телефоном ходить.
Триногу поламала, то тепер приходиться так.
Поламала триногу, да? О, все, все, донатим, донатим на триногу. <laughs> Ой.
І на телефон,
І ще й на телефон, ну нічого собі, давай на.
ноутбук, все поламалося.
І ноутбук поламався, і телефон. Все, донатим, донатим. Тринога, ноутбук, телефон. Те.
Ось о, диви, донати закладаємо. Як тільки виростуть, все.
Да, да, ну, донати в землю закладаємо. <laughs>
Все, посадили ми вже сорок сотих гарбузів і їдемо вже додому. Хай сходять. Приїхали ми вже до Анжели садити гарбузи, помогти. Ярик нам допомагав, Анжела була на роботі. Тоже гарний кусок. Не знаю, до вечора, може, може посадимо. Спішили, нічого ніхто не їв, не пив. Взяли салка пожарити, але не було коли. Там посадили і відразу приїхали сюди. Зараз підійде Анжела з Яриком. Перекусимо, бо голодні всі. Три часа дня ми ще нічого не їли. І будемо садити. Ой, зроблять кострика, пожарять салко. Я дуже люблю салко жарене. Ну його не приходиться часто їсти, бо все нема коли.
Я думала, сала нема.
<laughs> Нема коли жарити. Ой, як тут добре, холодок. Яка природа, як гарно. Коло нас річка очеретом заросла. А тут ні, тут о, <clears throat> місце, рибаки ловлять рибу. Яка красота. М-м-м. М. М. І тут містечко хороше. Нема коли по рибу ходити, і нема коли сало жарити. Ну, хтось ходить, тут стежка вдоптана. Яке каміння під скалою.
Сало, да, навірно, на газетку, бо нічого не брали.
Ага.
Ой,
О, бля.
Нема чого лізти. Там десь вилка в сумці.
вже перекусили і приступили до роботи. Тут вже хазії самі нарубують ямки, Анжела і Ярик, Наташа з Ігорем накидають. Я лишилася без роботи. Ще одного накидальщика треба.
Це мама казала, добре, що вітру нема, треба було б згинатися. Я бачу, що треба ниряти до кожного.
Ну, скоро Стасік прийде із школи, може, та й. Так, чотири часа дня, побачимо, за скільки ми його посадимо.
Це нереально.
Ого, ти яку дев'яту включив, Ярику, чи що?
Да. Перший рядок свіжі сили. Кра... І кра... Крайня хата додає енергії.
Бо в себе вдома та й бігом, да?
Казав йому накидати надоїло.
Це перший рядок. Другий ще поменше, третій ще поменше, під кінець.
Коло города в нас тут кладочка. Сюди ходять купатися літом. Оце дає. Я поки посчитаю, скільки має впасти зернин в ямочку, вона вже досапала. О, наставник приїхав город переробляти тут по сусідству. Так, закінчили. Час двадцять згаїли. Ой, перейшли вже на Наташин город слідуючий. Якраз Стасік з школи прийшов, ще один накидач є.
Анжела нам принесла кави, ми підкріпилися і далі працюємо. Добавилася Анжела, Стасік. Так що у нас гурт великий, зараз ми його бігом. Так, сім часу вечора вже застріляли і цей город за півтора часа. І того ми сьогодні посадили гектар. Збираємося додому. На дворі вже ніч, поки діти поралися, я нажарила коржиків. Хто вечеряє, хто не вечеряє, хто так заморився вже, що й вечеряти не хоче. І будемо відпочивати, бо вже не можемо, не чуємо ні рук, ні ніг. Бо думаємо, що завтра буде дощ, а ми так спішили. Всім на добраніч, тихої всім ночі.